Друзі, доброго дня! Сьогодні на запит наших хлопців з Збройних сил передаємо медицину. До речі, дуже дякуємо фонду «Незламний Харків», особисто Марії. До нас звернулись хлопці з полігону. Хлопці дуже хворіють. Казалось би, літо, але окопи, бліндажики дають о собі знати, тому був запит на жаропонижуючі препарати, противовірусні і вітаміни протизапальні. Тому зараз ми передаємо таку посилочку. Тут багато вітамінів, Д3, тут вітамін С. Це для підтримки імунітету, імуноплюс, а також оксоліцин Дарниця. Це противовірусний засіб, профілактика грипу, то, що доктор прописав, як то кажуть. Далі ще вітаміни. Вітамін С. Вітамін С. Деквадол — це комплекс вітамінів. Теж вітаміни. Це ліста, це спрей. Спрей для ротової порожнини проти гострих і хронічних тонзилітів, пародонтитів, стоматитів. Тобто, ну, теж гарна річ. І цілий ящик парацетамолу такого. Це наш, Дарниця. А, ні, Ратіофарм, це Ратіофарм, це не Дарниця. І також ще вітамінчики. Тому, хлопці, не хворійте, гарно тренуйтеся. Сподіваюсь, що ми дуже вам поможемо. А якщо будуть потреби, звертайтеся. Слава Україні і героям слава!
This ain't no upwardly mobile freeway.